Вітаю! Вітаю і запрошую вас ознайомитись з темою кармічних вузлів, які змінили знак дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і будуть там півтори року. Ну, тобто, у нас вузли будуть півтори року з Діви на Риби. Тобто, південний вузол буде в Діві, а північний вузол буде в Рибах. Про що це? Ну, дивіться, до цього у нас були вузли півтори роки е, Овен Терези. І чому ми з вами навчалися? Що таке карма взагалі? Карма – це просте слово, це дії. Тобто те, що ти робиш, тобі повертається. Це бумеранг. Це одне й те саме значення. Тому ми з вами вчилися через партнерство бачити себе і дозволяти собі бути одиницею, тобто по овну. Тому що у нас тоді був північний вузол в овні, і нам треба було проявляти сміливість, захищати свої кордони перед партнером, перед будь-яким партнером. Тобто ви вийшли за поріг і перед вами людина. І ви там вчилися завдяки людині, яку ви зустрічали, ви зустрічали себе, своє дзеркало, якою ви можете бути людиною. Тобто вам люди віддзеркалювали по терезах, які ви на сьогодні. Тобто півтори року ви вдосконалювались завдяки іншим людям, завдяки партнеру по шлюбу, завдяки бізнес-партнеру. І а, таким чином ми еволюціонували як людство. Кожна людина окремо і людство. А, яка зараз мета Всесвіту, коли вона змінила ось так знаки, вузли? Яка мета? Вона хоче, вона, ну, Всесвіт хоче, щоб людство далі продовжувало еволюціонувати, але вже інші задачі, тобто інші дії. Тобто ми будемо а, розвиватися з вами а, в іншій якійсь такій атмосфері, енергії, в якій південний вузол в дівах, а північний вузол в рибах. Тобто це інші задачі. І зараз я вам поясню, які саме. Ну, звичний стиль і поведінка по діві. Тобто зараз ми з вами усі будемо трошки е, діви, тому що у кожного з нас є в натальній карті знак зодіаку Діва. Просто треба знати, в якій зоні, в якій сфері життя у вас знаходиться це. І а, ви таким чином будете проявляти ось такі, а, ну, ось таку поведінку, стиль.
Практичність, розбірливість, увага до деталей, раціональність, логічний підхід до будь-яких життєвих ситуацій, інтерес до здорового способу життя, прагнення зробити все правильно і з високою ефективністю. Які можуть виникати проблеми у зв'язку з цим? Тому що кожен знак має як плюс, так і мінус, тобто свою тіньову історію треба знати. Тобто, яка ваша тінь, де ваші недоліки, як вони виглядають, задля чого? Задля того, щоб тінь йшла поряд, а не позаду вас, щоб зненацька вас накрила та тінь, і ви почали там бути дуже великим критиканом, перфекціоністом і вивозити людям мозок, спочатку собі, а потім людям. Тому можливі проблеми. Людина може заблукати в безлічі деталей і подробиць навколишнього світу, адже іноді одна інтуїтивна здогадка допомагає зрозуміти сотні логічних висновків. Ви можете прославитися занудою, душнілою. Чули таке слово зараз є модне, тому що дуже колективне несвідоме працює в рибах. І прискіпливою людиною, оскільки нормальна жива людина не може все і завжди робити правильно, усе тримати під контролем. В неї може з'явитися обсесивно-компульсивний розлад особистості. Ну, це я вже кажу вам як психолог, дипломований психотерапевт. Це розлад, розлад особистості, за якою людина надмірно поглинута власними правилами, контролем і впорядкованістю. Це люди-перфекціоністи, які від себе вимагають занадто, а потім від інших. І таких людей уникають, тому що ну, неприємно, коли тобі постійно тебе шпиняють і тобі показують на твої недоліки, критикують і таке решта. <laughs> Це не підсилює інших людей, а навпаки. І рекомендоване, рекомендоване ставлення до життя буде таке. Потрібно буде розуміти і прощати слабкості свої власні, так і інших людей, навчитися співпереживати і намагатися бачити за деревами ліс або слона. Знаєте? Ну, тобто, за дрібницями ми настільки, ну це мені знайомо, тому що у мене Меркурій, який відповідає за мислення, за те, як я а, сприймаю інформацію, як я її передаю, я можу зациклитися на якихось дрібницях і не побачити слона, тобто головне не побачити. Ви чого думаєте, сьогодні дев'ятнадцяте січня, а дванадцятого вузли січня перейшли. Я ж не зробила це до дванадцятого, тому що мій Меркурій в Діві, і він також має такі перфекціоністські замашки, я б сказала. І в мене є потреба деталізації, тобто е, якісь наукові дослідження, досконало все підготувати задля того, щоб вийти сюди до вас в ефір і все вам ретельно передати. Тобто такий зануда, знаєте. Я це про себе знаю, я даю собі побути якийсь час, почитати, послідкувати за людством, тобто побути в різних середовищах. І завдяки вже Нептуну, який в мене в першому домі, а він і є управитель риб, куди нам треба рухатися і розвивати перш ці якості. Тому я просто починаю не тільки читати, бачити колег на Ютубі, щось читати і вам нотатки робити задля того, щоб передати для ефіру, але й спостерігати за людьми, за різним середовищем, я вам казала, і тому це дуже цікаво було. І мені тут більше було підказок. Так ось дивіться. Зовсім не обов'язково лазити по сходах власних висновків і робити вчинки, які вважаються правильними. Іноді можна досягти бажаного значно простіше, якщо розслабитися і плисти за течією з тотальною довірою Всесвіту. Ну, давайте я вам зроблю приклад. У мене є така іграшка з Всесвітом, <laughs> стосовно особливо, коли я десь паркуюся. От я їду за кермом, і мені там, наприклад, вчора я їхала в кіно, і я знаю, що там, ну, іноді буває важко припаркуватися, але в мене є така гра. Заздалегідь, коли я їду, тобто мені там, наприклад, десять хвилин їхати до того місця, і я кажу: Всесвіт, будь ласка, зроби так, щоб там було найкраще паркувальне місце для мене, для моєї машини. І я називаю місце, куди я їду. І так завжди відбувається. І коли я під'їжджаю, навіть або там за, одразу буде місце, і я за, заїжджаю, або, ну, паркуюсь, або я зупиняюся і бачу, <laughs> коли включають фари, задні фари водій, і він здає назад. Ну, тобто я йому моргаю про те, що я, будь ласка, я буду паркуватися на твоє місце. І в цей момент я кажу: дякую, Всесвіт. Розумієте? Тобто ось так, запланувала по діві. Тобто вам щось треба, зробіть кроки, план, озвучте Всесвіту і відпустіть цю, цю ситуацію, але з довірою, тотальною довірою. Друга ситуація, також вчора. Ми вирішили з дівчатами, з подружками піти після кіно, обсудити це, цей фільм.
Зайти в ресторан. Субота, всі місця зайняті. Дівчата були перші в ресторані, а я паркувала машину. А вони мені дзвонять і, і кажуть: Таня, усе зайняте, може ми підемо в інший ресторан? А я кажу: ні, на вулиці холодно, сідайте біля барної стійки, і через пару хвилин обов'язково звільниться якесь місце, і ми сядемо. Абсолютно, ось так я сказала, легко, знов з тотальною довірою. Я навіть у мене на секунду не було жодного проценту, відсотку сумніву в тому, що так і буде. Я приходжу, дівчатка трошки, ну такі, незрозуміло, як це вийде, тому що ну, повний зал, уявіть. І а, я підходжу до офіціанта, бачу стільці, кажу, те місце. Вони кажуть, а, там бронь, а, там в, в куточку, кажуть, так, бронь. Проходить дві хвилини, повертається до мене інший офіціант і каже, а, сідайте, будь ласка, місце звільнилось. Розумієте? Ось що таке я хотіла вам а, показати на буденних а, якихось темах, ситуаціях, як буде працювати, як ми будемо працювати півтори роки з собою. Не можна дуже фіксуватися на практичних деталях, деталях, тому що у нас діви – це земна стихія, ну, конкретна, матеріальна. І діви дуже люблять куперсатися в доказах. Ну, я казала, що їх сильні якості – це деталізувати усе. Це супер, але це може нам заважати йти до риб, тому що нам рухатися, еволюціонувати треба, йти до риб. А риби – це зовсім інша історія, це океан. Туди стикай, стікаються усі знаки зодіаку, як річки. Саме тому нам треба розуміти, що кожна людина – це капля в океані. Усі люди, брати та сестри, з одного походження. Саме енергія риб буде нас вчити миритися оці півтори роки, і таки станеться мир на землі, тобто в Україні також. Саме енергія якості риб нас, людей, людства, буде вчити бути добрими, співчутливими людьми. І ми будемо думати, мріяти, уявляти, медитувати. Мир, план... Мир на планеті Земля і в Україні. Ну, це я вже сказала. Саме те і станеться з нами. Але не без дій по енергії Діви. Звісно, ми повинні а, Ми повинні робити кроки, планувати і довіряти простору Всесвіту. І якщо у нас легко все виходить, то ми у своєму потоці рухаємося, наче серфимо на хвилях океану. Саме це і буде вам знаком, підказкою, що, на своєму, що ви на своєму шляху і живете своє життя. Тобто те, що відбувалося вчора зі мною, це повинно було статися. Я там, де я повинна була бути. І саме Всесвіт мені таким чином показував ось ці знаки. Далі. А кому важко, хто заплутався, і е, ви не бачите оцих знаків, ви е, б'єтеся, знаєте, як об граблі е, лобом, і вам важко по життю зараз, е, ну, це не ваше, е, не ваш шлях. І ви заплуталися, ви себе загубили в цьому житті. Ви робите якось по-старому, якось не так, як треба саме вам, індивідуально вам. І тоді я вас запрошую до себе, задля того, щоб побачити, розкрити вам ваш потенціал і показати вам в натальній вашій карті ваш рух, де ваші хвилі, де ваш потік, де ваш океан і де ваша хвиля, щоб ви серфили там легко по життю і жили по призначенню, по такому, з яким ви народилися, і який вплив планети на вас мають усе ваше життя. Вони ж рухаються, вони рухалися постійно, і на ваш, на момент вашого народження вони, ви маєте фотографічний, якби, космічний паспорт, натальна карта. І саме це і є навігатор по життю для вас. І саме тому я раджу знаходити свого астролога, астропсихолога ліпше, тому що це людина все ж таки з освітою і з фундаментальними знаннями. Тому запрошую, будь ласка, Таня Бел, приходьте в телеграм-канал, я залишаю завжди, ви можете одразу мені написати і потрапити на консультацію. І в мене декілька видів консультацій по ваших грошах, тобто ви однозначно знайдете так, як вам буде по ваших можливостях. Йдемо далі. Управитель риб – це Нептун, а Нептун у нас колективне несвідоме і водна стихія. І ми з вами будемо бачити різні стихійні лиха в цей момент. Тобто зараз я вже хочу переходити з особистого, з однієї людини на людство. Затоплення, захворювання. Таким чином, Всесвіт вчить людство бути, щоб ми вчилися один Щоб ми вчилися допомагати один одному. Буде такий, знаєте, по всьому світу волонтерський рух. Задля того, щоб ми таким чином рятувалися і були більш співчутливими, добрими людьми один до одного, до усього живого і неживого. Будуть нові винаходи в медицині. Бачите, ну тобто була пандемія, і там були нові наукові якісь дослідження, і все ж таки медицина вийшла на інший рівень. Війна сталася в Україні, і також приїхали волонтери з інших країн і навчили, особливо з Ізраїля, тому що там багатий досвід. І з Америки також, знаю точно, в моєму місті були хірурги. І з Канади також, і вчили наших лікарів якихось нових там, ну, на нове обладнання привозили, і вчили нові операції робили різних рівнів, тому що коли війна, ну, багато постраждалих, і таким чином виходить медицина на інший рівень, на вищий рівень. Далі. Будуть відкриватися якісь паранормальні якості, нове кіно, тобто новий, новий кінематограф буде, якесь направлення буде цікаве, нові можливості, ілюзії, здійснення мрій, вміння зчитувати з простору знаки, відкриється вміння бачити своє ідеальне я, справжнє я, родзинка в чому ваша. Ви навчитеся сприймати себе, свою унікальність, а потім тільки інших через свою. Тобто, коли ви дозволяєте бути собі унікальною, ну, чимось відрізнятися від інших людей, тоді ви одномоментно розумієте, що е, так в іншій людині також є якась родзинка, інша людина не повинна мене віддзеркалювати, ну, тобто бути клоном моїм, так? Далі. Відкриється вміння бачити ідеальне, це я вже сказала. Люди будуть вчитися медитувати і матеріалізувати свої бажання. Тобто наші мрії будуть здійснюватися більше, швидше, і ми повіримо все ж таки в себе, в оце колективне несвідоме, і будемо вчитися медитувати колективно більше, і таким чином також прискорювати перемогу України і мир в Україні і у всьому світі. Це вже робиться, але зараз це матиме силу. Тобто воно завжди було актуально, медитування, але зараз просто, знаєте, таке враження, що відкриється якийсь портал, тобто це буде вчасно.
Далі, ми будемо писати і слухати музику. Багато дуже буде якогось і нового направлення в цьому. Книжки, вірші, вивчати психологію. Багато буде психологів і гіпнологів, психотерапевтів, таро, окультні науки усі. Рух волонтерів по всьому світу, я вже казала, буде дуже сильний. Буддизм, буддисти, буддистів буде більше, бо саме ця філософія і є ключем до миру, це і є рибна стихія, буддизм. Тому що в них філософія «я окей» і всі люди окей. Я хороший і всі люди хороші, навіть якщо вони потрапили в якусь в якесь скрутне становище. Але ну, є таке велике значення, що людство, ну, людина походить від, кожна людина походить від одного джерела, тобто, зрозуміли, ну, таке усвідомлення. Далі, також транзактний аналіз, психотерапевтом якого я є, це і є філософія транзактного аналізу «я окей, всі люди окей». А взагалі-то усі методи в психотерапії мають одне походження, одне коріння зі стародавніх книг, з Тібету, з буддизму. Ви можете собі уявити? Тому кармічний менеджмент ми зараз з вами чуємо, кармологи. Дуже багато буде таких професій, ну, на пер, на перший погляд для вас дивних, але логічних, тому що більше буде, більше будемо ми відчувати енергію риб, тому що нам треба буде рухатися по тому вузлу, який має назву Північний вузол, а він у нас буде в рибах. Так ось дивіться, ви можете потрапити до мене на астроконсультацію і подивитися суто по вашій карті, а де у вас знаходиться діва і риба, куди вам зараз еволюціонувати оці півтори року, роки і е, е, трансформуватися, змінюватися, діяти, тому що карма – це дія. Конкретні дії, кроки робити задля того, щоб е, ретельно еволюціонувати в цих темах, здійснювати мрії навіть, медитувати в тій сфері життя, задля того, щоб у вас все вийшло якомога найкраще для вас. Тому запрошую вас і а, зараз прошу підписуйтесь, ставте лайк, а, бо так працює YouTube. Чим більше ви активні на моїй сторінці, тим більше цю інформацію почують а, люди по всьому світу, українці.
А, мені здається, я все сказала, що хотіла. Єдине, що хочу додати, будьте теплішими, добрішими один до одного, а в першу чергу до себе. І тоді вам Всесвіт буде відгукуватись. Тоді, якщо ви добрий до себе, добра людина до себе, любите себе тотально, довіряєте Всесвіту тотально, вірите, що ви любима дитина Всесвіту, роду, Бога, в кого ви віруєте, тоді ви таке саме будете і притягувати в своє життя, тільки неймовірні можливості. Я присвячую цей ефір кожній, кожній людині, яка почує, щоб кожна людина була щаслива, рухалася по життю саме в своєму потоці, по своєму призначенню, щоб ви отримували задоволення від свого життя, щоб здійснювались ваші мрії легко і комфортно, якнайкраще для вас і всіх живих істот. Я бажаю вам здоров'я, щастя, всього самого найкращого в вашому житті і таким чином, щоб і я була щаслива, і рухалася легко по життю із задоволенням, здійснювала свої мрії, проживала своє призначення красиво, комфортно і легко для себе. І нехай страждання усіх живих істот зменшаться. На оцій красивій буддийській абсолютно мові, думках, посилу я хочу завершити цей ефір і подякувати за те, що я все ж таки <laughs> зробила, вийшла до вас в ефір, запис зробила цього ефіру і дуже щаслива від цього, тому що а, це безкінечно красиво, коли ти розумієш, що ти причетний а, до цього океану доброти. Па-па!